Дякую за підписку, коментар та лайк. Уявіть, що ви повертаєтеся додому після надзвичайно довгого дня, почуваючись повністю виснаженим. Але щойно ви заходите, атмосфера просто змінюється. Це магія атмосферного ткача, робота, розробленого для керування вашим настроєм. Це не просто розумне освітлення чи музичний плейліст, це мультисенсорний досвід. Атмосферний ткач сканує вашу поставу і темп і з'ясовує, що у вас був стресовий день. Миттєво повітря наповнюється заспокійливим ароматом сандалу, вологість регулюється для ідеального комфорту, а на стелю проєктується лагідне полярне сяйво. Ваші колонки починають відтворювати тихі звуки лісу. Це ваш особистий притулок, створений лише для вас. А тепер уявіть, що до вас прийшли друзі на вечірку. Атмосферний ткач відчуває хвилювання. Він наповнює повітря пікантним цитрусовим ароматом і, увага! Він навіть змушує підлогу ледь відчутно вібрувати в такт музики. Весь ваш дім перетворюється на танцпол. Це майбутнє розумних будинків, простір, який справді розуміє вас і реагує на вас. Що ви думаєте? Дайте мені знати в коментарях.